Новини фронту. Сьогодні вночі окупанти завдали масованого удару по Україні. З аеродрому Енгельс було запущено сім ракет, а з південно-східного напрямку – одну. До того ж ворог спрямував на нашу територію ще двадцять п'ять шахедів. Нашим силам П П О вдалося знищити двадцять три цілі з тридцяти трьох. Разом з цим у воєнно-морських силах України дійшли висновку, що паузи між ворожими ракетними обстрілами будуть дедалі тривалішими. Експерти пояснюють, що у країни-агресорки немає великих виробничих потужностей, тож вона змушена економити боєприпаси. У Генеральному штабі повідомляють, що наші захисники досягнули успіхів у напрямку Роботине-Новопрокопівка. Тут бійці закріпляються на досягнутих позиціях. Також тривають бої під Бахмутом, і ворог зазнає значних втрат. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен на два дні приїхав до Києва і, за словами учасників делегації, готує важливу заяву для України. На брифінгу американці натякнули, що скоріш за все буде оголошено про новий пакет допомоги в один мільярд доларів.
Протягом життя про те, що таке біль у спині, дізнається кожна людина. За статистикою, ця проблема займає друге місце за частотою звернення по медичну допомогу. Виникати цей симптом може з різних причин.
Ну, наприклад, різні захворювання. Це захворювання опорно-рухової системи, кардіореспіраторної системи, психологічні захворювання, захворювання кишково-шлункового тракту, ендокринної системи і сечостатевої, а також після травм.
Проте часто на це можуть впливати і різні фактори, спричинені неправильним способом життя, як от, наприклад, погане харчування, що провокує зайву вагу, шкідливі звички, тривале носіння високих підборів, важких сумок тощо.
Малорухливий спосіб життя – це коли людина приділяє мало уваги фізичному навантаженню, фізичним вправам. Також сидячий спосіб життя – це коли людина багато часу проводить в сидячому положенні. Неправильне положення під час сну, неправильне харчування, шкідливі звички, неправильне підняття важких предметів.
В будь-якому випадку біль – це вже причина звернутися до лікаря, адже якщо, наприклад, під цим симптомом ховається захворювання, то проблема просто так сама не зникне, навпаки, хвороба буде прогресувати. В цьому на власному досвіді переконався і Тарас.
Починалося з попереку, але всі молоді думають, що то десь протягнуло, таблеточку випив і воно легше. А воно легше не робиться, а коли з віком воно щораз гірше, гірше, гірше і гірше.
І все. І коли ти вже, скажімо, без допомоги сторонньої не можеш встати з ліжка, ти звертаєшся до лікаря.
Так, зокрема, чоловік і потрапив у відділення фізіотерапії та медичної реабілітації другого медичного об'єднання Львова. Розповідає, що вже після першого курсу процедур відчув значне полегшення.
Воно в комплексі, в комплексі, якщо ти дотримуєшся порад лікаря і робиш все в комплексі, то якраз є туди результат. Бо якщо робити щось одне без комплексу і самовільно, то я думаю, що результату би не було такого.
Спеціалісти зазначають, що в цьому і є успіх лікування. З кожним пацієнтом тут працює мультидисциплінарна команда фахівців, до якої входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, логопед та асистенти фізичних терапевтів. Вони складають індивідуальний план лікування для кожного пацієнта.
В реабілітаційне лікування входить фізіотерапевтичне лікування, заняття з фізичним терапевтом, з ерготерапевтом, логопедом, психотерапевтом. Курс лікування чотирнадцять днів і більше. Це залежить від важкості захворювання.
Кожного пацієнта ми вчимо правильної техніки виконання цих фізичних вправ і також, щоб людина навчилась їх виконувати систематично, тому що один з основних принципів – це є ранній початок і систематичність виконання фізичних вправ. І тоді людина забуде, що таке біль в спині.
Відтак тут пацієнт може пройти повний реабілітаційний курс.
Лікування опорно-рухових захворювань може бути медикаментозне, ну, в більш важких випадках оперативне лікування. Але прекрасною альтернативою медикаментозному лікуванню є реабілітаційне лікування. Воно найбільш фізіологічне, нешкідливе і не має побічної дії.
Для того, щоб потрапити у відділення, пацієнт повинен мати обстеження щодо його захворювання і скерування на медичну реабілітацію. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
І до надзвичайних подій. Трагедія на залізниці. Вночі на вулиці Білоруській потяг на смерть збив двадцятивосьмирічного чоловіка. За версією слідства, він раптово вийшов на колію, тож уникнути удару в машиніста просто не було шансів. Ще двоє пасажирів травмувалися вже на автошляхах. Так, у селі Козьова мотоцикліст збив п'ятнадцятирічного школяра, а у Львові водій «Субару» вклав до реанімації семидесятиоднорічного пенсіонера. А от львівські патрульні не дали загинути таксисту. До служивих підбігла схвильована пасажирка та в паніці повідомила, що у водія прямо під час руху почалися судоми. Поліцейські не розгубилися і одразу ж перевернули бідолашного на бік, аби він не захлинувся виділеннями з рота. Вже за кілька хвилин сорокачотирьохрічного чоловіка забрала швидка. А медики зазначили, що пацієнт вижив лише завдяки вчасним діям патрульних.
Гучне затримання у секс-індустрії. Львівські поліцейські разом з прикордонниками на гарячому схопили двадцятишестирічну вінничанку. Вона хотіла доправити двох дівчат до Європи. У західних країнах завербовані мали б працювати повіями. Відомо, що живий товар зловмисниця знаходила через месенджер. І зараз слідчі встановлюють, скільки жінок бізнесменша вже встигла продати за кордон. За свою брудну діяльність затримана може потрапити за грати аж на вісім років.
Представники соціальних служб, лікарі та правоохоронці провели зустріч на тему впровадження алгоритму взаємодії допомагаючих служб із первинною ланкою медицини у веденні постраждалих від сексуального насильства.
По статистиці за останній рік таких випадків у нас не зареєстровано, але це не через те, що таких випадків немає сексуального насильства, а це через те, що, можливо, не працює котрась із ланок виявлення таких випадків. Тому такі зустрічі є надзвичайно важливими для того, щоб ми могли обговорити із різними організаціями, структурами, як правильно повинні діяти сімейні лікарі, як правильно повинні виявляти такі випадки і скеровувати для надання допомоги у потрібні, потрібні напрямки.
Співпраця передбачає чіткий порядок дій та обмін інформацією між цими службами, щоб забезпечити ефективну та координовану реакцію на випадки сексуального насильства. Особливо це стосується деокупованих територій.
На даний час ми ті факти, які в нас виявлені, це, якщо я не помиляюсь, двісті тридцять один випадок офіційно зареєстрований сексуального насильства. Це деокуповані території, коли ми виїжджали, самі встановлювали групами. Бувало, що люди до нас звертались, але навіть тяжко подумати, що буде, коли деокупуються території, які тривалий час перебували під деокупацією, під окупацією, вірніше, і ми повинні бути готові до таких випадків.
Ця зустріч мала на меті більше пропрацювати дрібні моменти алгоритму дій, бо практика показує, що вже налагодили механізми, що дозволяють особам отримати доступ до необхідної медичної допомоги, психологічної підтримки та правового захисту.
Ми ведемо людину від початку і до кінця. Тобто це є супровід психолога, психотерапевта, медичний огляд, якщо потрібно, все, що стосується документації, юридичні моменти. Якщо людина бажає звернутися за допомогою, щоб покарати кривдника, то ми теж це проводимо, цю допомогу надаємо.
Щоб покращити цю взаємодію, діють спеціальні курси для сімейних лікарів.
Головний продукт цього проекту – це є онлайн-курс для сімейних лікарів, який вони можуть пройти на, на сайті Академії ен ес зе у Національної служби здоров'я України. І, власне, цей курс дає бали бе пе ер, те, що є важливим для лікарів. Він не займає багато часу, він є таким дуже чітко структурованим, він оглядає медичні і психологічні особливості пережитого насильства для підлітків і дітей і для повнолітніх людей.
Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Слава Україні! Вже з першого вересня Українська греко-католицька церква та Православна церква України переходять на новий календар. Які зміни чекають нас цьогоріч, говоримо із душпастором гарнізонного храму отцем Всеволодом. Отже, отче, як... перехід на новий календар, які зміни на нас чекають?
Дуже позитивні зміни. Будемо тепер святкувати так, як математика вчить. Математика, астрономія, та як рухаються світила. То питання не є настільки навіть релігійне, хоча стосується, правда, свят релігійних, церковні, християнські свята, але то питання таке, ну, чисто усунення помилок, так, щоб ми, ну, календар святкували так, як він є природнім чином укладений. Уявіть собі, що ми би вчили, що в нас є не дві ноги, а, а півтора або три ноги, то би було дивно, а так, звичайно, <laughs> нормально все сходиться тепер.
До речі, ви тут можете пояснити глядачам, бо багато хто, ну, деколи не розуміє, чому там григоріанський від юліанського календаря. В чому різниця і чому так склалося?
Ну, властиво, воно відповідає тим іменам тих визначних людей, які цей календар встановлювали. Календар – це є спосіб літочислення, так, спосіб відштовхуватися від, від якоїсь основи. Основою є, очевидно, устрій космосу, так би сказати, Землі, земної кулі. І колись в давнину той Цезар Юлій, так, імператор, він постановив, що як, ну, в їхній Римській імперії буде діяти такий календар. І, відповідно, вони це розрахували, але трошки мали деякі математичні помилки. І папа Григорій свого часу прийняв е, таке наукове рішення і інших дійових осіб того часу, звісно, він не сам це складав, але за його, за його назвою Григорій, а за назвою того першого Юлій, то так, відповідно, і календарі називається. Так.
Супер. Скажіть, будь ласка, які свята переносяться, які свята залишаються нерухомими, які свята залишаються рухомими?
Фактично лишається все так, як і було. Тільки це так, знаєте, як в когось годинник запізнюється, він його просто переводить е, на нормальну годину, ну, а лишається тих самих дванадцять годин чи двадцять чотири години. Так само, відповідно, свята, всі, які рухомі, всі, всі, все рухомі <laughs> лишаються рухомими, нерухомі лишаються нерухомими. В чому теж різниця є, бо, е, звісно, що е, і ці, і ці свята ми будемо святкувати. Жодне свято не відміниться, не пропаде, і воно ніяк взагалі не впливає на суть віри, на, на, на догми віри. Так? Це є питання таке чисто математичне, як я казав. Але е, просто треба буде вивчити, навіть, навіть не треба вивчати, просто треба заглянути до, до, до нових надрукованих календарів, Коли яке свято є. Я думаю, що здебільшого люди і так не, не дуже пам'ятали числа, на які там припадали свята.
<laughs> Правда? Є календарик церковний десь на кухні, де є свята, і ти собі знаєш, що завтра, або в неділю, або в суботу, або такого-то числа буде таке-то свято.
Тому зрештою, ну, єдине, що, єдине, що треба теж пояснити, що е, є все рівно обряди різні, так? Є римо-католицький обряд, в нас є греко-католицький обряд, є Православна церква України, вони сходяться в обрядах, але різниця теж буде в Пасхалії, бо Пасха, вона завжди вираховується по особливому стилю, і вона, ну, не дуже залежить від реформи даного календаря. Фактично, дана реформа торкається тільки нерухомих свят. Ті, що ми звикли, Різдво, чи, наприклад, Богоявлення, чи Стрітення Господнє, чи Святого Юрія, чи Святого Михайла. А Пасха, вона зовсім за іншою, за іншим принципом, зовсім за іншою схемою розраховується. І тому вона все рівно буде з року в рік мінятися. Я кажу, що навіть нема сенсу запам'ятовувати числа, бо пасхальні свята такі,
Але Різдво двадцять п'ятого вже всі, зі всім світом ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого. Пасху ми не...
так, на щастя, що зі всім світом.
А па... Таке досить дурне питання, але Пасху ми святкуємо з римокатоликами? Правильно? Тоді виходить?
Ні, воно так не, воно так не буде.
Ні?
Ні, тому що це питання радше навіть не календаря і не точності, бо Пасха, вона не має такої точності. Принцип Пасхи, він полягає в тому, щоб по місяцю визначати після, після весняного по повного місяця, після цього має бути Пасха. І тому від Пасхи також рахують сорок днів Вознесіння і зелені свята, так звані зіслання Святого Духа. Але воно належить до особливості обряду, до особливості візантійського обряду. Візантійський обряд вплинув на дуже багато церков, зокрема на українську церкву. І тому цей спосіб обрахування Пасхи, він залишається тою традицією. Римокатолики, вони мають трошки іншу традицію, вони відмовилися від відштовхування тої старозавітньої Пасхи, а візантійська традиція враховує старозавітню Пасху. Ну, але старозавітня Пасха, зрештою, для нас теж не є святом, бо маємо Воскресіння Ісуса. Але якщо ви чули і знаєте, вже декілька років ведеться мова про те, щоб зробити також спільну таку загальнохристиянську реформу обрахування Пасхи, Великодня. Відповідно, тоді, мабуть, буде встановлена одна єдина дата і вже не, не буде враховуватись ні весняне е, рівнодення, ні місяць, ні, ні що інше, так, ні старозавітня Пасха. Ну, але це ще на стадії реформи. Але питання Пасхи, воно навіть не календарне, воно радше питання самих обрядів, самих традицій, так званих.
І десь я так собі вирахував, що треба тринадцять днів плюс додати до свята, якщо за новим календарем. У двадцять третьому році.
Угу.
Є...
Радше, радше віднімати, радше, так ніби назад.
А, так, то точно, точно.
Ніби...
І дивіться, оскільки першого вересня календар затвердили, я тут е, прочитав, що ну, ми святкуємо одинадцятого вересня Івана Предтечі, Хрестителя.
Так. Угу.
Так, тобто ми його пропускаємо, виходить?
Так. Цього року виходить так. Ну і це є один маленький такий нюанс, одна така маленька, скажімо, деталька цього, цієї, цієї реформи цьогорічної, бо десь чотирнадцять днів додатково не вийде святкувати, тому приходиться, знаєте, як, як, як костюм, він, ну, має бути по розміру людини приміряний. Якщо виникла помилка, треба трошки зайве відрізати, то його зашивають і вже виходить нормальний костюм. Відповідно, так само календар треба трошки відрізати. Але це не є проблема, бо ми в той спосіб ніяк не, не, ну, не зневажаємо тих святих. І, і навіть блаженніший Святослав, наприклад, наш патріарх, то він, він казав, що люди, які це свято хочуть святкувати, вони за своїм рішенням, рішенням свого місцевого священника, вони можуть відсвяткувати цього року будь-якого числа. Це може, якщо вони звикли одинадцятого, а, наприклад, хочуть це зробити в неділю перед тим, можуть посвяткувати десятого або на наступну неділю сімнадцятого. І це, це буде майже те саме. І, і це не є таке одне з тих дванадцяти великих праздників, воно не є обов'язкове, щоб до церкви йти, так, наприклад, як Різдво, так, то є очевидно. Тут найбільше йшлося про ті великі праздники. А так всі святі цілого церковного року, вони все рівно згадуються, церква молиться, в монастирях переважно є взагалі цілодобове таке моління, тому вони встигнуть всіх святих відсвяткувати, і, і реформа календаря все рівно відбудеться, тому, зрештою, то, то свято, воно, ну, не впливає на, на календар взагалі.
Що ж, отче, я дякую вам. Будемо потрошки звикати до нових, нового календаря. Дякую. Слава Ісусу Христу.
До них реалій. Дякую, що цю тему розглянули.
Так.
Людям дійсно треба знати. Зрештою, кожна людина, як буде мати якісь запитання, кожен священник зможе пояснити, це, це не є щось таке складне. І пам'ятаємо, що найголовніше є наша духовність, наша віра. Календар – це тільки спосіб вираження, спосіб порахувати, скільки днів ще треба постити, наприклад, перед Різдвом, а, або, звичайно, скільки ще днів маємо, щоб приготувати якісь подарунки для рідних і теж вшанувати в той спосіб і, і, і себе, і свою родину, і найголовніше Господа Бога. Так? Тому бажаю всім гарно завжди святкувати духовно і пам'ятати, що молитва – це велика сила, особливо стараємося в будь-який день року, без будь-якої причини навіть молитися один за одного, особливо в теперішній час за наші Збройні Сили України, за наших героїв. Дякую вам ще раз, що запросили.
Дякую вам. Гарного дня. З Богом.